Наразі в Херсонській громаді проживає приблизно 76 тисяч людей. І проти цивільного населення Росія застосовує широкий спектр безпілотників. У першу чергу це FPV-дрони різних модифікацій, які здатні вести розвідку й уражати на відстані до 30 кілометрів. Окрім FPV-дронів, окупанти також активно використовують безпілотники типу «Ланцет», які здатні летіти до 70-80 кілометрів. Вони швидкі, малопомітні та можуть спричиняти значні руйнування. Окрім того, російська армія експериментує з дронами типу «Гербера». Їх застосовують як приманки для української ППО та для ударів по мобільних вогневих групах.
Ворог дійсно застосовує різного типу БПЛА, такі як FPV, FPV на оптоволокні, мавіки, молнії почали з'являтися. І останнім часом ми побачили, що ворог застосував на таку коротку дистанцію шахеди. Ну, це може в першу чергу казати про якусь недостачу в них артснарядів або можливості наносити удари, наближатись до берегової лінії, встановлювати їхню артилерію, тому що наші пілоти дуже активно знищують їхні гармати. І я думаю, просто вони вже починають потрошку закінчуватись.